Зараз я знаходжуся в містечко Білогір'я. Раніше називалося воно Ляхівці. Такий шикарний домініканський костел. Раніше це був домініканський монастир чернечого ордена домініканців. Раніше багато поляків жило в Білогір'ї. І Білогір'я називалося Ляхівці. Більше 2000 поляків жило в Білогір'ї і навколишніх селах. Зараз також тут католицький монастир. А це був монастир домініканців. Домініканці – це аристократи. Є багато чернечих орденів. Є францисканці, домініканці, капуцини. А тут саме були домініканці. Домініканці не так і багато. Зараз в даний час, наприклад, францисканці аж 200 тисяч монахів, а домініканці десь 5-6 тисяч домініканців монахів. Наприклад, францисканці колись, то були монахи хто? Селяни, ремісники, міщани бідні. А домініканці – це аристократи, багаті міщани, купці, князі, графи, то були домініканці-монахи. Це аристократи. А тут саме був домініканський монастир раніше. Ще поки цей центральний вхід не відреставрований, але ж прийде час і відреставрують. Це саме грандіозне здання в Білогір'ї, в колишніх Ляхівцях. Тут теж діє парафія римокатолицька. Величний храм.
А в радянські часи тут клуб був. Після польського повстання 1861 року монастир був ліквідований. Тут парафія є, графік богослужіння. В понеділок, в п'ятницю, суботу, в неділю служби проходять. А це містечко таке Білогір'я. Колись називалося Ляхівці. Прийде час, що й центральний фасад відреставрують. То кожен час дзвони дзвонять. Тут вже відреставровано, а центральний фасад ще поки що ні. Така в мене вийшла прогулянка Ляхівцями, Білогір'ям.